Стойте, стойте! Не трогайте, будь ласка, мені.
Чого так агресивно? Дід бігає, це треш просто контент. О! Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider. Сьогодні у нас буде мокренький влог, якщо він даже буде. Якщо не буде так мокро, то нічого не вийде, будемо всі грязні. У нас тут невеличка банда, Меско Райд, Тюль, Арек і Боси без тапочків.
Боси.
Будемо думати, куди то поїхати. Думали, я буде Макасін. Да, і все.
Віталь. Ввечері.
Віталь я не знаю, почекай.
І яйця.
Почекай.
Ввечері.
Написав, що може буде Віталь, так що, але все одно у нас така банда, може щось вийде цікаве для вас усняти. З вас!
Подписка.
То все, з вас лайк.
Чого?
З вас лайк, підписочка, залітаємо в інстаграмчик, щоб не пропускати важливі події, телеграм-канал.
Лайк. Коменти.
Так що їдемо в стріт і будемо дивитися, що буде по погоді. Ой-ой-ой, ця грязь посипалась. Капець, вже мокро, я не знаю, як той влог знімати. Зараз просто все на спині буде. <laughs> Зараз буду такий чистий. Зараз за півгодини висохне, так що будемо чекати і шукати якісь споти на північному. Раз їдемо на пивзавод до Макасіна, маю туди під'їхати. Будемо старатися сьогодні якийсь потужний влог зняти.
Ладно.
Яйце за один укус. Підписуємось. Проходимо тести, любі друзі. You are doctor. Jessica. Yes, I RM. You're not Julia. Jessica. Yes, I. Is is. Який Михаїл? Мішаїл.
Михаил.
Мішаїл. Your Paranes. Is so Jessica, not R. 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 This your book, Jessica, not is. Is is. Мішаїл. Вхере, вхере в Джесіка. Ір Белієве is Main Street.
Yes.
Oh, R is Friday, today, Jessica, not is Tuesday. Та йо, неправильно. Тему устанавливаем.
Дай, дай, дай. Давай ти щось легше включу.
Тихо.
Твою мать.
Дальше. Your cois is from Canada. Jessica, not they from Australia. Аре, аре, все дуже просто. Hello, Johan.
How you, Jessica? Good. Thanks. О, I am Michael. How old? Susan. Jessica.
Ось 5 один.
По-англійськи, по-англійськи.
Цей. 25 years old.
Yes.
R is yes, ну йоп. Lisa and Bob and the Patru, Jessica.
Последнє.
Є.
Yes, but the window. Вікно.
Бу. А ну давай тепер це.
Та йопти.
Ей!
6.
6! Ні, це важко, давай.
Та ні, це довго. Це все. Давайте 1000 переглядів і рішаємо цей тест. Макосин другий раз ворвався в наш влог.
Матюків більше, ніж років.
Років. Без матюків у нашому YouTube каналі.
Там в тому відео тому.
Круїзер поїхав. Та там, скільки там міліметрів ходу?
Та подвеска.
Це вже метр.
4, там така хмара, що в домі не видно.
Та якщо на нас буде, то все, буде кінець влогу. Стантер? Давай, о-о-о-о-о-о, попер. Ну вже чуть підсихає, то якраз добре. Скользнуло? Ох ти що? Ух ти що? До ноги розійдуться. Ноги злітають на мокрому, у мене ще підошва прямо ще лиса просто. Я вже дотираюся до дирок.
Де?
Дрисню! Там треба якусь салфетку.
Повернись спиною, повернись спиною.
Та там прям черкаш.
Сука.
Чекай.
Розкатаємося. Тут взагалі слизько. О! Нормально. Пробуй фейки назад. О! Попробуй зараз фейки зробити.
Це культурно. І прям в мене, і прям в мене.
О-оп! Показує мастер-клас. О! А я так не можу крутити. Можемо тут попробувати. Як я поза там в лозі б хотів на парапет запригнути і ванець. Зараз оце в мусорку нам треба. Що?
Калюжу.
Слайдом?
Да, в калюжу такого в мене вийшло.
Як?
Ну, треба і підпригнути, і крутанути.
Чекай, ну попробуємо. Попробуй тут трьоху.
Попробуй сюди заїхати. Якось назад з'їхати.
Та ні, я зараз назад впаду. Та я думав так. Але це хардкорно.
Паніку запригнув.
Можна так лягти файно. Та не делай, буде звук поганий. Або ванеті тут, або тако барчики назад, але назад я не засейвлю. О, зараз будемо пробувати так трьошку.
Планеті!
Уху.
Кал. Зараз будемо добирати.
Панік сюди дьорни.
Давай ще раз.
Полісся хліб.
Криво. Майже добираю. Максим спідранить по трюках. Ще раз пробуємо. Давай, ти перший їдь.
О,
Є. Єсть. Оце файна лінія була. Будемо пробувати барчик в дроп. Оу! <laughs> Висота велика для бара, ще й плюс я його так толком і не вмію.
Оу, є.
Максим стає бемером, або баку я так яйками вдарився. Пригнув, ноги злетіли і воно от пружинило і мені об сідушку дало. Ну, розгону мало, думав, з трьох ступенек у неті.
Чикен борда. О! Ти це бачив? Раз, два, три. Жесті!
Приїхали на новий спот. О! Ще раніше, десь рік назад, тут делав трюк. Ні, он, бач. Я думав в неті, але тут можна колеса ложим.
І зразу втікав, да?
Тут сумочку. По-любому зараз якась бабка вийде, буде кричати.
Не можна тут пригати.
Бокал. О, це зараз обматюкають. Єсть. Та хтось шумів, непонятно хто. Ти бачив, що хтось шумів? Бачив, що хтось шумів? Напишіть в коментах, який я рост.
А що таке?
Зараз буде
Катаються?
Вон звідси.
А що робиться?
Ви ще будете пригати по цих, ага.
А хто пригає?
Хто? Ну я що не бачу?
То це він пригає?
Да ви тварюки, ви не люди. Тут старші живуть, що вам тут треба?
Чого?
Що вам тут треба? Що вам тут треба? Ну забирайтеся, бо зараз все поламаю, все поламаю.
О!
Забирайтеся звідси вон,
О!
Стойте, стойте!
вон, звідси з цього двора.
Пождіть, пождіть, пождіть. Поясніть, поясніть, поясніть.
Зараз все буде летіти.
Чого? <laughs> Забирай!
Не трогайте! Не трогайте, будь ласка!
Все буде летіти.
Не трогайте, будь ласка, мої.
Вон з двора, вон з двора, вон з двора.
Ох, телефон!
Я вам покажу.
Чого ви все ламаєте?
Кататися! Займатися спортом! Спортом займатися!
О, тихо, тихо, тихо.
Ні, он приватна власність.
Ні, оце приватна власність. Оце приватна власність. Нога будинку, приватна власність. Ви будете
Чому ви все ламаєте? Кинули.
поліція, я зараз твою голову сюди кину.
Точно?
Тікай звідси, тікай звідси, падло ти.
Чому? Чому ви телефон кинули? Чужий.
Викинь сумку.
Алло.
Поліція?
Ну що як будеш, поліція?
Зараз буде капець, всім пов'яжуть. А якщо ви розбили його телефон?
Да я голову твою розіб'ю, мені нічого не буде.
Давайте.
Іди звідси.
То ви ж говорите, що розіб'єте голову.
Вон звідси. Ти чого приходиш, ти чого таскаєшся?
То ви розіб'єте голову чи ні? 5, 6, 7, 8.
Я вам покажу, всім фотограф сфотографував зверху. Так, щоб вон, вон звідси сказала.
Ого!
Іди, падло, ти проклятий.
То ж жорстко. Ви дзвоните в поліцію?
Вон.
Чого ви поховались?
Так вона знімати почала.
Що?
Вона ж знімати почала.
В неї фонарик просто включений. Ти бачив, який в неї телефон?
На територію, йди до себе додому, йди в парк, іди куди угодно. Іди звідси, іди звідси, вон.
Чого? Тут обичний двір.
Тут не тобі приватно, бачиш, загороджено.
А де пише?
Тобі повилазило.
Он, там не загороджено.
Отам, там не там перекрито, теж загороджено. Іди звідси.
Не. <laughs>
От зараз, вон звідси. Сказала, вон звідси.
Тримайте.
Вон звідси з території.
То беріть.
Вон з території. Ти чого приїхав звідси? Чого ви з усього міста шляєтеся, гада стукаєте?
Покататися. То чого тут не можна їздити?
Стукаєте, обривають, обривають, коли ще раз
Забороняють їздити.
Ми тут катаємося по бруківці.
Чого ви катаєтеся по бруківці?
Ні, ну кататися то кататися, а це стукати не треба.
Ідіть звідси. А що стукати?
А вона взяла чужий телефон, скинула на землю.
Чого ви?
Добре, що вона не побила.
Кине я вам все, всі покидаю, ви ще раз прийдете. Ще раз прийдете. Вон, іди звідси.
А на що ви мені погрожували?
Іди звідси. Я погрожую, ідіть з двора. Ідіть звідси.
А на що так агресивно?
Тож могли спокійно пояснити, щоб ми звідси поїхали.
Агресивно, ви тварюки це збиваєте, а вам ще не агресивно.
Ви поки підіть, ви потім щось зробите, але вже шкода ж не зробіть.
Це приватна територія. Ідіть у парк.
Добре, все, чуєш?
Ви що тут зробили?
Поїхали. Поїхали. О, стой, стой. Це ви до нас ідете?
Гоночна площадка, ёб твою мать.
Ого! А що сталося? Ну ж круто! Дід просто бігає за нами. А якщо я тут живу? Доганяєте? Давайте! Дядь як у вісні просто біжить. Просто не без перестанку. Тут погоня була.
Да я щас поліцію позвоню.
Дід за нами біжить просто. Чого так агресивно?
Поліцію дзвоню.
На що ви за нами бігаєте?
Вийдіть, будь ласка, хуліганьо не дає людям покою.
А дід бігає, це треш просто контент. Дядь іде. Єсть! Оп! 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 Соплю викахав. Ще раз.
Давай ще раз. Прям сделаю.
Та не видно було, давай на ще раз. Та що, перед відео виходило, зараз не виходить.
Та що? Сеньоріта? Я не сняв, я якраз кадр виробив.
Тоже навчився.
Давай.
Ванеті. Ой, не ванеті, а. Диви.
Я! О! Нарешті! Нарешті! Вдоплив. Вробив. Ща будемо пробувати добрати трьоху в два.
В носках.
Майже! Майже було треба добрати.
Та ж чітко. Йо! Але.
Диви, чисто, зараз я поїду.
Все чисто.
Зараз я поїду і всі будуть на курсі. Все одно тефом. Пробуємо чисто.
Норм.
Ти ще на телефон знімаєш?
Та майже.
Ну то все.
Щоб... Ще раз чуть-чуть. Ще три попитки. Ще дві.
О, ну кіно.
Вертаємося в той самий двір, там, де дід і агробабка була. Проїдемось і поїдемо десь на ювілейну. Там катнем і буде завершення влогу. Сьогодні ми мали їхати на північний, але вже темніє, вже захід сонця, то це буде в наступному влозі, десь на вихідних. Та отут дід прям сочно біг, кадр маленький був, я бачив. Все, вже нікого нема, но хвилин 10-5 тут покатать і знов таке саме почнеться. О, дощ моросить. Я його навіть не відчути. На сонці видно тільки дощ. Га?
Катався на соді Тараса.
На якій соді?
НС сода.
А бляха, як той слайд зробити? Поїзд файний у нас. Отут у нас знаходиться природній памп-трек. Зараз ви все побачите. Я тут їздив, я не знаю, не співав видьоргувати руль. Тут із асфальта корні торчать, і за них ми будемо пригати. Але максимум те, що зроблю, це table. Ох, але тут підкидує. Ох, йомаю, чуть-чуть зафулив. Кат, там далі буде ще хуже.
Ох, ти що, я думав клюну. О! Фу! Аж грязь попала. О! Опа! Ай, понос! <laughs> Опа! Не встигаємо, просто банік той витяг. Опа! Опа! А ми якраз пригали ще, ну. Оце би був контент, якщо б одлетіло. У нас веселка, я не знаю, чи видно. О, її видно на камері, дивіться, яка файна веселка. Значить, означає, що вам треба підписатися на цей чудесний YouTube канал. Добиваємо 9 тисяч підписчиків. Приїхали на Лавровий, остання, напевно, локація. Під кінець влогу зараз будемо якісь вчитися трюки, щоб в подальшому їх використовувати в стріту та краще відоси знімати. Втулка ще живе, я просто вражений з цієї втулки.
От стільки відстані не хватає до того, щоб ти.
Все, давай зараз прям по максимуму. Треба високий банік зробити. Ай, йо-моє, то вже на трак іду. Поняв? То пранк. Макасин залетів. Ой-ой-ой. Та йо-моє, черкає ногою. Черкаш без рук. О, то він прям плавно лягає. О-хо-хо! Будемо пробувати перепригувати колесо, але поки просто в бік. Не допригнув?
Переднім чітко і заднім прям сюди.
А йо-моє, ногой. Воу-воу-воу. Да. От такий у нас получився екшеновий влог.
Бабка з вікна дивиться.
А, все, запідозрила і все почалось. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал.
О-о-о! О!
З вами був Арек, Максим, бабка, дід, Тюль, Меска, Боси.
Мотюль. Мотюль. Боси.
Ціла така в нас компанія була. Так що робимо активчик.
Осталось троє.
Ще будемо зустрічати агресивних людей. Всім
Пока.
І Новий рік теж будемо зустрічати.
здоров!
Пока.